Доброго дня! Сьогодні розповім, що таке природній імунітет при ковіді. Перш за все, коли ви перехворіли один раз ковідом, у вас є вже пам'ять в організмі. Ваша імунна система запам'ятала цей вірус і, відповідно, може вже реагувати на нього досить стрімко і починає з перших днів контакту при повторному зараженні виробляти антитіла, які дуже швидко знищують ефективно вірус. Такий імунітет не захищає від зараження, але він може захистити вас від важкого ковіду. Що означає важкий ковід в даній ситуації? Ви не потрапите, ймовірно, в лікарню, в стаціонар на лікування, вам не потрібен буде кисень. Тобто, під час повторного ковіду практично я не бачив пацієнтів, в кого розвивається цитокіновий шторм, сама небезпечна реакція, яка розвивалася при ковіді, в кого була перший раз ковід. Тому дуже важливо пам'ятати про те, що якщо ви хворієте другий раз ковідом, ви вже маєте імунітет, і цей імунітет захищає вас від важкого ковіду. Але, незважаючи на це все, ви можете мати ускладнення по типу пневмонії, по типу міокардиту, перикардиту, тому запалення серця, так, або запалення легень, запалення бронхів, деколи може бути гайморит. Тому в даній ситуації обов'язково на третій, четвертий день під час повторного ковіду бажано здати аналіз С-реактивний білок для того, щоб зрозуміти, чи немає приєднання бактерійної інфекції. Якщо показники С-реактивного білка невисокі, вам не потрібно приймати жодних антибактерійних препаратів. Якщо показники ЦРБ високі, вам лікар призначить антибактерійний препарат, переважно таблетований при повторному ковіді. Не треба нічого колоти, не треба вигадувати якісь нових ноу-хау. Переважно таблетований антибактерійний препарат при потребі, при ускладненні повторного ковіду дуже гарно спрацьовує. Другий показник, який важливий під час повторного ковіду, це є ДДМР. Якщо ДДМР піднімається, лікар призначить вам препарати антикоагулянти для розрідження крові. І наголошую, це не аспірин, не кардіомагніл, а переважно препарати Ксарелто або Прадакса. Якщо будуть якісь питання, завжди в лікаря, ви можете знову ж таки відповісти на ці запитання, але повторний ковід сімейний лікар, я вважаю, що може спокійно вести і, відповідно, отримати гарний результат. Єдине, що ще раз наголошую, для того, щоб об'єктивно знати стан свій під час повторного ковіду, бажано на третій-четвертий день здати лабораторні аналізи. Основні це є два показники, ще раз наголошую, це реактивний протеїн або це реактивний білок, це синоніми, і ДДМР. Це самі основні показники для контролю протікання повторного ковіду. Ще раз наголошую, повторного.
Що стосовно вітамінів під час повторного ковіду, ви можете їх приймати, але ефективність їх не дуже висока, і тому в даній ситуації ви можете їх починати приймати і після ковіду, тобто нічого не зміниться. Я ще раз наголошую, я не є противником вітамінів, але я не є лікарем, який буде розповідати те, що вітаміни лікують все і вся, і є панацеєю, і роблять чудо під час повторного ковіду. Що стосовно імуномодуляторів, так як і при першому ковіді, жоден імуномодулятор не потрібен, тобто ні гропринозин, новірин, амізон, тобто ці препарати не потрібні під час повторного ковіду. З моєї особистої практики, жодні противірусні препарати під час повторного ковіду так само не потрібні, тому що вірус практично знищується нашим організмом ефективно, імунною системою за рахунок антитіл, які виробляють наші лейкоцити, і, відповідно, швидше, ніж противірусні препарати. Але це моя особиста думка. Поки що те, що я бачу на практиці, вже з січня місяця, з повторним ковідом, коли з'явився омікрон, більшість пацієнтів моїх практично не приймали жодних противірусних препаратів і отримали гарний результат лікування. Жоден з моїх пацієнтів не потрапив до стаціонару з повторним ковідом. Тому тримайтеся і впевнений, що скоро ми вже переможемо ковід, або, звичайно, ковід може залишитися як інфекція, але це вже не буде така інфекція, яка буде перевантажувати стаціонари і створювати такі серйозні виклики для нас. Гарного дня!